Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз на рунах ми подивимось, що значного трапиться з тобою під час сонячного затемнення, яке відбудеться вже цими вихідними в неділю. І під час його плавного переходу, маю на увазі енергій, на день осіннього рівнодення. Це цікавий і важливий день, період, час, коли енергії можуть дуже впливати на людей і можуть впливати на його рішення, на його думки, на його настрій. Тому давай подивимося, що важливого в цей період часу трапиться з тобою, з тим, хто зараз прийшов на цей розклад. Покажіть, руни, що трапиться важливого з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Важливого. Так. Дивіться, руни показують, що в минулому, не так давно, у вас була якась криза, вам треба було багато працювати, це не давало вам вільно жити, рухатись. Це обмеження, коли приходиться дуже багато вкладатись, працювати, це обмежує, це не дає якби жити вільним, приємним, комфортним життям. Були також і внутрішні блоки. Людина, перебуваючи в такому стані, вона часто може чогось остерігатися, боятися, просто і не до того. Тут були і переживання якісь, можливо, були блоковані поїздки, переміщення, ви не могли наважитись на те, щоб кудись виїхати, поїхати, зрушити щось з місця.
Так от, руни показують, що нарешті оцей важкий період, він у кожного, звісно, свій, але він зупиниться. І почнеться новий період, коли ти починаєш свій розвиток, коли оця криза зупиняється, і ти починаєш нарощувати оберти, виходиш з застою, ти починаєш як новий етап свого життя. Можливо, він не буде для когось дуже глобальним, але тут про те, що отой кризовий період важкий, він для тебе призупиниться, він стане на паузу, він стане меншим в усякому разі, і почнеться період інший, коли починається рух, коли починається розвиток, коли ота сфера, яка була у тебе на гальмах стояла, да, вона також почне розвиток свій. А покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Про що ось тут? Так, тут криза була в тому, що ви не розуміли, що треба робити, як діяти. У вас було не начебто й багато роботи, але все якби стояло на місці. У тих, у кого робота була, роботи не було, то, звісно, був ще важчий період. Тут про те, що все знаходилося в підвислому, незрозумілому стані, було багато перешкод. Для декого тут взагалі не було якби нічого, як пустка якась. Холодна і крижана пустеля. Про що ось тут? Яким чином зупиниться? Дивіться, як цікаво. На зупинку випадає знов-таки руна закритих шляхів. Так, це гальмувало. Це все стояло на місці. Якщо тут про те, що, ну, наприклад, я приведу приклад, наприклад, людина щось вивчала, цікавилась. А потім раз, і як наче ти вже не можеш сприймати інформацію, вона не засвоюється, не, ти нічого не запам'ятовуєш, ти нічого не розумієш. Це по-перше. По-друге, як наче десь таким незвичайним якимсь способом пропав увесь інтерес, який був раніше, да? Вся цікавість. Якщо раніше ти чимось дуже цікавився і захоплювався, різко, як наче зупинилось, і вже промінь твоєї уваги вже перенаправився кудись в інше місце, а цю сферу ти якось закинув, вона не розвивається. Це один з прикладів. Якщо, до, до прикладу, людина хотіла працювати, заробляти, хотіла якось, може, змінити сферу свого накопичень своїх, свого багатства, благосостояння. Тут також зупинка, перешкод тьма, роботи нема, чи то нема, чи то вона така, знаєте, якась, чи то низькооплачуєма, чи то взагалі то є, то немає. І от людина тримається не начебто за цю роботу, бо ну, немає іншого вибору, а доходу і щоб це, ну, дійсно подобалось, або щоб це задовольняло, цього якби немає. І ось якийсь час це все тяглося в такий стан речей, коли не начебто і робиш щось, а результатів немає, задоволення немає, винагород немає за це. Такий період. Якщо ти, наприклад, хотів отримати якихось знань важливих, сакральних, також наче загорівся, а потім раз і як наче у вакуумі знаходишся. Все поставало на паузу, все стоїть. Нема ніякого, ніякого не то що розвитку, а навіть того, що було, можливо, колись, і того немає. Зупинилося. Завжди щось заважає. Що ж, що ось тут? Так. Ну, все це зміниться. Так, руни просто повторюють і більш якби підтверджують те, що було сказано от в першому рядку. Да? Будуть зміни, цей період завершиться. От саме починаючи з сонячного затемнення, потім з дня осіннього рівнодення, як наче почнеться період зовсім новий, як є період до і після. І от зміни будуть у вас. Почне, почнеться вихід з кризи, вихід з застою. І ви зможете, зможете піти в нове, щось зробити таке, чого ви, може, раніше не робили, і тим самим це дасть вам поштовх. Покажіть, руни, яким чином зміниться. Тут про фінанси, по-перше. Для декого почнеться період, коли фінансовий потік нарешті потече в вашу родину, в вашу, ваш простір. Якимсь чином ви зможете змінити свій фінансовий стан. Для когось же зміниться це все завдяки тому, що ви не побоялися тих змін, що ви нарешті наважилися. Хтось, можливо, навіть спочатку щось розпочне. Хтось відчує в собі, знаєте, от, ну, досить вже терпіти і проявить свій внутрішній стрижень, силу свого духу для того, щоб це все змінилося, щоб вийти з застою, щоб почати рухатись. Більшою частиною, звісно, це буде стосуватися вас, вашого, ваших заробітків, ваших накопичень. Вам нарешті стане, знаєте, як та досить же терпіти, мені набридло жити так, я хочу по-іншому. Такий буде сплеск, буде дуже велике бажання на ті зміни. А якщо бажання є, воно оформиться і зможе повести вас до тих змін, вивести з того застою. Можливо, вам трапиться якась інформація, можливо, якась людина, яка допоможе. Можливо, звичайна об'ява десь на дошки оголошень виведе вас з застою і поведе в інші місця, до іншого. Що тут?
Так. Так, руни тільки підтверджують те, що я говорю. Просто буде дуже сильне бажання не повторювати того, що привело вас в цю кризу, жити в цій кризі. Вам стане якби в один момент, ну, образливо за те, що ви живете таке життя. І ви перестанете, як начебто, боятися. І будете налаштовані на ті зміни і на те, щоб нарешті процвітання прийшло в життя. Ви не будете захищатися, не будете відпиратися від того, що треба щось змінювати. Дуже часто ми говоримо цю фразу зміни, зміни, треба щось міняти, щось нове, новий період. А ось тут якраз трапиться те, що ви дуже сильно захочете тих змін. І ви вже, ну, якби не зможете противитись ним. Тут пройде якась дійсно якась ключова важлива подія цієї осені, навіть в цьому місяці, можливо, для когось в кінці цього місяця почнуться завертатися енергії так, що ви вже не зможете опиратися бажанню змін, бажанню все змінити, вийти з застоя. Е, яка сфера у вас стояла на паузі, в якій було багато перешкод, яка вас не влаштовувала, це вам видніше, але це завершиться. І це буде важливою подією цього періоду. Так, ви просто були слабкими, слаб-, слабкодухими, ви не могли наважитись, не могли прийняти рішення. Можливо, вас десь ображали, ви терпіли. Можливо, ви і розуміли розумом, що треба щось робити, а не робили. Картали себе за це частенько, але все одно нічого не робили. Вам важко прийняти було рішення на те, щоб щось змінити, щоб вийти з якогось застою. Взагалі, ви навіть не дуже то розуміли, що потрібно робити, куди його податися. Всі говорять зміни, зміни. А що робити насправді? А куди перенаправити свій фокус уваги? Куди рухатись? Тут ви, ну, просто навіть не до пуття розуміли.
Тут шанс від долі, да? Е, буде даний шанс вам. От саме в цей період вам щось відкриється. Для когось просто відкриється як інсайт, для когось це буде шляхом ваших зусиль, комусь таємниця, просто якась таємна інформація відкриється. А для кого, для когось дійсно буде як рулетка, як новий шанс, і ви, може, навіть будете стояти перед вибором, ризикнути чи ні. Але тут буде дуже сильно, сильне бажання до змін. До змін для декого навіть дуже кардинальних. І ви, як наче під впливом цих енергій, не зможете опиратися. Головне, що ви вийдете з застою, почнете діяти. І зараз ми спитаємо, чи на благо людині ці зміни будуть. Покажіть руни. Так, на благо. Ви будете сильнішим завдяки тому, що почне відбуватися. Ви наберете сили, здоров'я, ви, знаєте, як підніметься ваш дух. Ви будете більш рішучим, сильним, ви зможете себе поважати, і ви почуєте присмак задоволення від життя. Так що ті зміни, які стоять у вас на порозі, вони дійсно зроблять вас сильнішим і вони вам на благо. Тому не прогавте той новий шанс, ту нову інформацію, яка може трапитись, і скористуйтеся нею. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всіх благ вам!